Робота додавалася Дімі. Засікаємо, за скільки він складе упаковку для свічок.
Давай, раз.
Пошло время. Було сім секунд від початку відео.
Вже важкувато так.
Та нічого там не важко. Поки він складає, дивіться, ми зробили такі упаковочки. Ну, не кожному потрібна свічка, в якій в упаковці де кілограм, пів кілограма. Ці свічки, ця упаковка розрахована під свічку дванадцять, дванадцять штучок по кількості. І е, будемо фасувати. У мене питання до вас. Е, чи доречно, якщо ми будемо освячувати...
Все.
Зараз фіксуємо сорок дві хвилини секунди. Чи доречно, якщо ми дані свічки будемо освячувати, якщо ви хочете, щоб вони вже до вас їхали освячені? Напишіть в коментарях, а, та якого патріархату ви хотіли, щоб була освячена свічка. Будемо вдячні вам за коментар і прислухаємося до вашої, до вашої поради, думки.